Вітаю усіх глядачів нашої програми. Сьогодні хочу вам запропонувати досить таку простеньку страву, але дуже смачну, а найголовніше, що вона буде вітамінна. Готувати ми будемо брюссельську капусту, підсмажену разом із сушеною журавлиною, а також із соняшниковим насінням. Для того, щоб ця страва була ароматна і смачна, будемо додавати копчений бекон. Отже, що нам треба взяти для приготування цієї страви? В першу чергу будемо брати капусточку цю брюссельську, 500 грам, 2 столових ложки журавлини, 2 столових ложки насіння, одну цибулинку і грам 150 бекончика копченого, який дасть дуже гарний аромат нашій страві. Крім того, будемо використовувати ще такий невеличкий пучечок свіжої зелені, тобто кропу, для того, щоб додати ще певні такі мікроелементи. І страва нас повинна підтримати у цю холодну пору, для того, щоб у нас був сильний імунітет. Ну, а до цієї страви ми ще приготуємо яєчну кашку. Вона буде у нас калорійна. Ну, в яєчну кашку ми ще додамо і зерна гірчиці, які також будуть допомагати зміцнювати наш імунітет, ну і боротися з мікроорганізмами, які можуть шкодити нашому здоров'ю в цю зимову пору. З чого ми почнемо? Спершу ми підходимо до того, що оця брюссельська капуста, вона має такі листочки, які можуть бути зовні пошкоджені, верхні листочки. Тому ми ці пошкодження знімаємо або зрізуємо. Ну і обов'язково ми повинні зачистити качанчик, тому що качанчик буде такий злегка підсушений. Після цього кожну таку дрібнюсіньку капустиночку будемо розрізувати на четвертинки. І вже оці четвертинки будемо готувати. Отже, в першу чергу ми повинні ззовні оглянути кожну цю міні-капустиночку, перепровірити її, де треба зачистити, зайве зрізати. І знову ж таки кожну капустинку, цю міні-головочку ми розрізаємо на 4 частинки. Взагалі-то капуста – це досить такий поживний продукт, особливо взимку і особливо ранньою весною. Капуста містить багато вітаміну С, тобто аскорбінової кислоти. І цей вітамін руйнується, якщо ми проводимо досить тривалу теплову обробку, якщо ми довго варимо капусту або довго тушкуємо.
то тоді цього вітаміна в капусті залишиться набагато менше. Якщо ми будемо робити мінімальну теплову обробку, або, наприклад, так само, як от досить часто наші домогосподарки заготовлюють капусту на зиму, квасять її, тоді зберігається набагато більше цього вітаміна С. І якраз вітамін С допомагає нашому імунітету боротися із шкідливими мікроорганізмами. Отже, після того, як ми капусту поріжемо, ми почнемо підготовлювати бекончик. А для цього нам треба буде його порізати. Капуста вже підготовлена. Тепер ми можемо приступити до бекона. Поки будемо нарізувати бекон, можемо розігрівати сковорідку, на якій будемо смажити цей бекон. А в першу чергу знімаємо оцю кірочку з поверхні. Бекон бажано, щоб був, ну бажано, <laughs> обов'язково, щоб був копчений, тому що, власне, саме за рахунок отого копченого аромату у нас буде збагачена страва таким ароматом сальця, м'ясця. Ну, як ви бачите, у мене бекончик досить такий м'ясистий. Якщо бекон буде м'ясистий, то ми будемо використовувати ще невеличку кількість олії для того, щоб цей бекончик підсмажити. Якщо бекон жирний, то, безперечно, можливо, можна обійтися і без олії. Оскільки буде бекон підсмажуватися, з нього буде витоплюватися смалець, і на цьому смальці ми будемо смажити капусту. Ну, в будь-якому випадку пару столових ложок олії ми можемо влити на сковорідку для того, щоб ми потім разом з беконом могли підсмажити оцю велику кількість капусти. Як ви пам'ятаєте, ми беремо капусти 500 грам. Тепер бекон ми ріжемо кубиками. Кубиками для того, щоб підсмажений оцей бекончик перетворився на такі легенькі вишкварки і потім рівномірно перемішався із цією капустою. Бекон ми будемо підсмажувати до напівготовності, він повинен, з нього повинен висмажитися зайвий жир, а бекончик повинен стати такий злегка золотавий. І тоді вже будемо додавати туди не капусту, а цибулю. Тепер бекон перекладаємо у сковорідку і його будемо злегка підсмажувати. Поки він буде смажитися, ми повернемося до цибулі, як я казав, тому що наступний компонент це буде, власне, ріпчаста цибуля. Цибулю можемо порізати або ж соломкою, або дрібними кубиками. Ну, я думаю, що краще порізати все ж таки дрібними кубиками. Для цього ми ріжемо її спершу такими пластинками, тобто, власне, соломкою, а потім упоперек перерізуємо на кубики.
Та частина бекона, яка містить сало, вона вже починає витоплюватися. І для того, щоб не дуже сильно засмажувати бекончик, ми в цей час додаємо порізану цибулю. І разом із цибулею ми смажимо кілька хвилин. Цибуля повинна стати тільки прозорою. Коли вона стане прозорою, стане така напівготова, тоді ми вже будемо додавати сюди брюссельську капусту. Ось уже цибуля почала підсмажуватися. Тепер ми пересипаємо сюди капусту і все це разом ми будемо смажити до повної готовності капусти. Якщо в процесі смаження ви побачите, що не вистачає олії, можемо її додати. Ну, от зараз абсолютно нормально, можемо ще пару ложок додати олії. Смажимо все це і бажано, для того, щоб капуста швидко приготувалася, ми накриємо все це кришкою. Смажити будемо на середньому вогні. Ну і потім будемо додавати смаку ароматичні добавочки, які ми вже підготували. Тепер ми поріжемо часничок. Часничок також нам необхідний взимку, оскільки він має фітонциди, які допомагають нам боротися із тими ж самими мікроорганізмами і підсилює наш імунітет. Ну, крім того, всі гострі продукти, вони, безперечно, пришвидшують перистальтику нашого кишечника. Ну і сама капуста містить досить багато харчових волокон, які поліпшують перистальтику кишечника, крім того, ще й слугують антиоксидантами нашому організму. Часник я взагалі-то полюбляю порізати, хоча його можна пропустити через часничницю. Ну, якщо його порізати, то він більш так рівномірненько цими шматочками буде перемішаний в готовій страві, але крім того, він збереже такий неповторний аромат. Часник ми можемо додавати тільки за кілька хвилин до закінчення приготування. Чому? Для того, щоб він втратив свою гостроту, але залишаться всі необхідні нам речовини і, безперечно, дуже такий сильний часниковий аромат. Він буде не гострий, але буде дуже приємний. Після того, як ми додамо часник, потім ми вже можемо додавати решту продуктів. Що у нас залишається? У нас залишається насіння соняшникове, яке містить велику кількість магнія, яка нам також необхідна для нашої мозкової діяльності. Крім цього, у нас ще є журавлина, яка містить дуже велику кількість вітамінів, також містить і велику кількість мікроелементів. Крім цього, у нас ще є ароматний кріп. Кріп будемо додавати тільки в саму останню хвилиночку приготування. Отже, спершу часник, потім насіння, потім журавлину і потім кріп.
Капуста вже стає така більш підсмажена, також бекончик ароматний. Тепер додаємо сюди необхідний нам часничок. Як я вже сказав, з часничком ми будемо буквально кілька хвилинок все це підсмажувати, потім додаємо насіння. Хоча от насіння для того, щоб воно ще більше проявило свій смак і аромат, ми можемо одразу ж після часника додати сюди у страву і смажити на олійці. І тоді оце насіння, воно розкриє свій аромат такий дуже чудовий, злегка підсмажиться і буде взагалі доповнювати нашу страву. А насіння – це досить корисний продукт, який ми повинні використовувати, особливо в такі холодні дні, як зима. Ну і обов'язково споживати насіння соняшника на ранній весні, коли у нас буде вітамінний голод. Хочу всім нашим глядачам нагадати про те, що якщо протягом програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди ви зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера. Це газета «Акцент», а також газета «Только ти». Наступний компонент – журавлина. Також її перекладаємо до капусти, до всіх продуктів, які у нас вже є на пательні. І тепер швиденько нарізуємо зелень, тобто кріп. Кріп, мінімальна теплова обробка у нас повинна бути, для того, щоб він зберіг максимум і ефірних масел, і зберіг максимум своїх мікроелементів. І вже після того, як ми додали кріп, буквально одну хвилинку, навіть менше, ніж одну хвилинку, 30 секунд ми все це перемішуємо разом, і потім вже можемо подавати до столу. А потім будемо готувати яєчну кашку, яка зробить нам такий енергетичний підрив у нашому організмі. Тепер приготуємо так звану яєчну кашку. Для цього ми візьмемо два яйця, випускаємо їх у миску. І в цей час я вже розігріваю сковорідку, на яку я підлив олійку. А можна також використовувати вершкове масло, яке дасть взагалі неповторний аромат цій страві. Два яйця ми повинні підсолити обов'язково. І сюди я додам одну чайну ложку зернят гірчиці. Тепер все це перетворюємо на однорідну масу. Старанно все це розтираємо. І вже коли буде розігріта сковорідка, будемо все це переливати туди, але при цьому ми повинні швиденько підготувати ще і лопатку, якою ми будемо все це розтирати. Тому що яйце ми повинні перетворити на таку кашку. А для того, щоб утворилася кашка, ми повинні весь час оце яйце на сковорідці розтирати. І тоді у нас буде кашка. І оцю, як я казав, енергетичну добавочку до капусти ми будемо подавати уже у готовій страві.
На сковорідку переливаємо розтерті яйця. Зараз вона буде у нас розігріватися, і ми весь час будемо розмішувати оцю масу для того, щоб у нас утворилась така кашка. Кашку ми готуємо при постійному розмішуванні, тому вона от у нас утворюється ось така ріденька. Ну, капуста вже готова. Кашку викладаємо поруч і на все це можемо прикрасити свіжою зеленню. Безперечно, подавати до столу будемо все це гарячим. На сьогодні у мене все, а я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.